Салют, друзі! У мене для вас сьогодні досить цікавий потужний бій, який, я гадаю, що заслуговує на звання боя року. Також сьогодні привітаю вас із новорічними святами, а поки що заварюйте вареничків зі сметанкою. Сідайте зручніше, я вам бажаю гарного перегляду, ви на каналі A3a2 crew. Отже, друзі, карта Форт, наш герой на бачаті грає, три важких танки, один ес те і три ПТСАУ в команді противника, два важких ес те, ел те і три ПТСАУ в команді союзників. І що тут відбувається? Наш герой взагалі їде на стандартну позицію для багатьох танків. Туди їдуть не тільки СТшки, та й взагалі СТшки останнім часом якось рідко сюди їдуть. Ну, і більш за все, мені здається, ця позиція, вона цікава буде танкам, таким як там, можливо, ес те бе перший, в кого є е, трошечки броні в башті, але це точно е, не бачат. Ну, подивіться, грає на трьохзарядній гарматі. В трьохзарядній гарматі зараз основні снаряди — це підкалібери, і з підкаліберами, звісно, в деяких моментах є деякі складнощі, тобто є певні непробиття, коли попадаєш там катки, гусениці і так далі. По сто вісімдесят третій не пройшов третій постріл нашого героя. Ну і дивіться, що собі дозволяє сто вісімдесят третя, хоча наш герой тут її підсвічує. Чотири танки в команді союзників на правому фланзі просто зайняті своїми там справами з іншими. А тут у нас вже відлетіла сто вісімдесят третя з нашої сторони. сто сороковий, дивіться, як безнаказано тут е, катається. Наш герой не дає той постріл, не проходить постріл на підкалібері через каточки. І подивіться, гриль п'ятнадцятий тільки встигає просто закидешитись, як його забирає сто сороковий. Дуже цікавий тут маневр, як від сто сорокового ховається наш герой, так сюди так чик, типу за текстури. Ну і це дає змогу отримати не два постріли від сто сорокового, а лише один, і забрати його сто сорокового. Тим часом у нас рахунок чотири два всього-навсього, і це не в нашу пользу. Не в нашу користь. І подивіться, наш герой кидешить барабан, він знає, коли, от мені дуже сподобалося, що він знає, коли його потрібно. Начебто він грає лише на цьому танку і більше ні на якому. Подивіться, що два, залишилось два танки в команді союзників. Не добирає, на жаль, сорок нуль п'ять, і влучання тут в гуслю, і як технічно і швидко він ремонтує цю гусеницю, ставить і знову ж таки переїжджає. Ще два шість вісім варіант чотири відлітає просто з підривом БК. І ось залишається наш герой один, один проти п'яти танків противника. На картонному танку можна сказати, що бачат, ну, реальна картонка, тобто е, будь-який фугас, сподіватися на те, що буде рікошет від цього танка. Ну, це таке, дуже така марна трата часу. Так що, залишається у нас в команді противника Е чотири, сорок нуль п'ять шотний, сто вісімдесят три, Е сто і шістдесят Т П. От, якщо ми деякі танки бачимо, то шістдесят Т П я чомусь тут е- не бачу, де він їздить і куди він поїхав взагалі. Е, я гадав, що наш герой тут до останнього буде тікати на кут, але подивіться, хоп, е, підрубаємо кумулі. Також е, тут у нас, опа, дивіться, все чотенько, роздав. Один голдою і два підкалами. Є сотий вже е, шотний. І начебто все зрозуміло. От е, бабаха стала тут на захоплення бази. От питання, навіщо? сорок нуль п'ять тут не влучає, подивіться, який постріл. Якби я стріляв так на баті, я б точно не влучив. сорок нуль п'ять їде на переріз, але мінус сорок нуль п'ять. Тому що він вже був шотний. Подивіться, як достатньо е, грамотно наш герой зробив е, танки шотним. От йому байдуже, що там стоїть е, на базі і захоплює її е, сто вісімдесят третя. Вона, по-моєму, мені здається, також вона шотна або на два постріли. І подивіться, тут приїжджав Е чотири, він фуловий, наш герой не агриться на нього. Він поїхав собі і поїхав, і добре. А наш герой собі їде, підсвічує сто вісімдесят третю, з постріла її ваншотить, і красавчик скидає барабан, їде далі. Їде далі. Тим часом нашого героя залишається лише два осколкофугасних снаряда. І, ну, в принципі, більш-менш для того, щоб розіграти, і часу вистачає, і вистачає снарядів. І тут, блін, от так от е, буває, коли їдеш, в самий непотрібний момент вилітає шістдесят Т П. тисяча чотириста хп має. І подивіться, скільки разів можна було б звестися в точку на бачата, і він цього не робить. Подивіться, який лючок, просто постріл в люк. Я не знаю, в командирську башенку це просто, просто красота. Красота. Є четвертий, е, поспішає на допомогу своєму товаришу, але товариш його чомусь не чекає. Він вирішує, що він зараз сюди на тисячу хітпоінтів сам заїде і завалить бата. Це реально була помилка шістдесят Т П. Йому потрібно було почекати, допоки доїде сюди Е чотири, для того, щоб з ним в парі це зробити, хоча б з різних сторін, щоб бату не дати е, відійти. Але подивіться, як він розводить їх на постріл. шістдесят Т П розвів, хоча шістдесят Т П якось дивно зіграв. Оп, подивіться, ну, що робити тут в, в цьому випадку, на Е четвертому, що йому робити? Він робить, він робить постріл, а наш герой просто з розгону вже вкатує в нього, ставить його на каточок. Подивіться, як чотенько. А навіть якщо б не поставив на каточок, він його все одно закрутив би.
І тим не менш, гусеницю поремонтували на Е чотири. Навіщо ти крутишся? Під'їдь до стіночки і просто розвернись. Звісно, що бат вже, бачите, він готовий до цього маневру. Навіть якби він до стіни під'їхав, це б його не врятувало. Але, тим не менш, збиває катки, все як потрібно. Закидешив, до речі, два снаряди наш герой і пішов знову ж таки на КД, тому що кидешився на осколкофугасних снарядах, дав з них лише один. І подивіться, перемкнувся в кінці знову ж таки на осколкофугасний снаряд, і знову в нього КД барабан. Тобто часу у Е чотири для того, щоб розіграти цю каточку, було ну овер багато, мені здається. І можна було б хоч щось тут зробити. Тим не менш, на жаль, на жаль, і на радості для нашого героя це, звісно, лютейша перемога, на мою думку, один в п'ять. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього бою, і давайте подивимося на результати. вісім тисяч сімсот сімдесят чотири шкоди, шість фрагів, друзі, заблоковано чотириста десять. Це Колобанов і медаль Пула. Тут е, дійсно люта катка. Єдине, що я вам не покажу в цьому бою, я вам не покажу статистику нашого героя, не покажу статистику його противників, його тіммейтів, тому що е, цей бій – це бій з серверу о, Сполучених Штатів, і тут не можна переглянути, на жаль, статистику е, гравців. Але бій досить і досить, на мою думку, цікавий. Дякую, що додивилися аж до цього моменту та протиснули свої потужні лайкосики, підписалися ті, хто не підписаний, нарешті на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар, чи дійсно цей бій заслуговує на звання найкращого боя року, тому що вивести таку катку один в п'ять на бачаті картонному було достатньо складно, на мою думку. Що ви думаєте, залиште, будь ласочка, пару слів. Також хочу привітати вас і ваші родини з наступаючими зимовими святами. Бажаю миру, злагоди і добра вашим домівкам. І кожному з вас бажаю перемог. І, звісно, пам'ятайте, все буде Україна. Бай!